Всім привіт! Ви на каналі Асоціація захисту тварин, і в цьому відео ми поговоримо про утримання еублефарів. Друга назва цієї тварини – леопардовий гекон. Його довжина становить від 20 до 30 см, а вага до 60 грамів. Тривалість життя в домашніх умовах від 10 до 20 років. Еублефара можна утримувати в тераріумі або пластиковому контейнері горизонтального типу. Рекомендований мінімальний розмір житла для однієї ящерки 30 на 30 см і висотою від 10 см. Обов'язково має бути проточна вентиляція, тобто з одного боку знизу та з протилежного боку зверху або у кришці. Акваріум як житло для еублефарів не підійде, тому що в ньому не можна зробити проточну вентиляцію. Не можна розміщувати тераріум на підвіконні, на сонці, поруч із батареєю, а також на протягу. Як підстилку можна використовувати різні килимки, каміння або гальку, а також деревну тріску або кору. Якщо ви будете використовувати каміння або тріску, то вони повинні бути великі, щоб гекон не міг випадково їх проковтнути. Пісок використовувати не рекомендується, оскільки можуть виникнути проблеми з травленням, якщо він буде проковтнутий. Еублефарів до 6 місяців рекомендується тримати на серветках або паперових рушниках. Оскільки еублефари сутінкові тварини, вони не потребують освітлення. Ультрафіолетова лампа для еублефарів також не обов'язкова, оскільки вітамін D3 тварини повинні отримувати з вітамінних комплексів. Цим ящеркам необхідний нижній обігрів. Для цього потрібен термокилим, який розміщується за площею приблизно 1/3 тераріуму. У точці прогріву температура має бути 31-32 градуси, у холодному кутку 25-26 градусів. Для вимірювання температури потрібний термометр. Обов'язково в тераріумі має бути волога камера. Її можна придбати в зоомагазині або зробити самостійно. Вона необхідна гекону для того, щоб легше перенести линяння або для відпочинку. У цей будиночок необхідно покласти наповнювач, який добре тримає вологу, наприклад, мох, кокосовий субстрат або серветки. Для малюків краще використовувати серветки або ганчірки. Підстилку в камері необхідно зволожувати при висиханні, щоб вологість в камері була близько 80%.
Розташовувати камеру потрібно в прохолодному кутку. Ще еублефарам необхідний непрозорий будиночок та ємність із фільтрованою водою. Міняти воду та мити поїлку бажано щодня. Еублефари – це комахоїдні ящерки, тому в якості основного корму їм необхідні цвіркуни, бананові домові або двоплямисті, або деякі види тарганів – туркменські, мармурові та аргентинські. Як ласощі кілька разів на місяць дорослим еублефарам можна давати зофобасів і не частіше, ніж один раз на місяць новонароджених мишей. До місяця ящерці дають одну або дві дрібні комахи один-два рази на день. У віці від 1 до 3 місяців щодня дають по 2-3 комахи. З 3 місяців до півроку еублефарів годують через день. Особи старші за півроку повинні отримувати їжу 2-3 рази на тиждень, в середньому від 3 до 6 великих комах за раз. Чим старша тварина, тим більше корму для неї потрібно. Дорослий еублефар старше 1 року за один раз може з'їсти від 5 до 10 комах. У жодному разі не слід годувати еублефарів фруктами, овочами, куркою, м'ясом та іншим. Організм тварини не пристосований до такої їжі. Цим ящеркам необхідний кальцій та вітамін D3. Кальцієм необхідно обсипати 2-3 кормових об'єкти кожне годування. Еублефарів можна утримувати як поодинці, так і парами. Якщо у вас немає бажання їх розводити, але ви хочете придбати пару, то краще заводити двох самок, оскільки самці можуть битися один з одним. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.